Друзі, доброго ранку. Давно я не був на рибалці, бо мене вже в коментарях питають, де ти дівся, що трапилось. Нічого не трапилося, все нормально. Такі обставини, що не було як на рибалку часу і можливості. А ось сьогодні, сьогодні в нас десяте серпня, вибрався на ставок, там де я попередній раз ловив карасика. Попробую на коропа і на амура. Тут вроді би є така рибка. Уже закинувся, трошки закормився. На коропа я закинувся. Зараз ще оснащуся на амура. Далі я там все покажу, якщо в мене щось вийде, на що я ловив і як я ловив. Так що починаємо. А, сход. Ох. Ох, блин. Недовго й пройшло. І, друзі, сход. На жаль. На кукурузку. На звичайну кукурузку. Ось така кормушечка, не волосяна оснастка. Дві кукурузинки, прикормка. Ех. Ну нічого. Продовжуємо далі. Ось, друзі, все по-простому. Поводочок, ось така кормушечка у мене, така трихугольна, похожа на флет, ну трохи не така обламана. Поводочок, он там, бачите, еви кусочок і звичайний бабусина кукуруза. І ось так я зараз, ось, щоб не запутався поводочок, це всі знають, як це робити. Ой, ось так ось. Ну і отут ось можна ще отак чуть-чуть приліпити. Ось, ось таким макаром. Бачите, пройшло хвилин десять і покльовочка щось уперлося. Ну, не знаю, ну, не карасик. Можливо, коропець такий невеличкий. Щось таке. Ну нічого.
Будемо продовжувати. Це вже хорошо. Значить, прикормка працює. Зараз ще буду закидати на амура. Покажу вам що. Так, добре, хай клює. Буду далі. Ага.
Нема нічого. Ось, друзі. Поки що такий улов. На жаль. Карасик клюнув. Щось не хоче. Уже скоро обід. Пробую на все. І на бойли, і на кукурузу. І, ну, по-всякому. Пробую. Поки що щось у мене не виходить. Ну нічого, продовжуємо далі. А що ж робити? Приїхав, то сьогодні вже день потрачу. А спіймаю чи не спіймаю, це вже ж таке діло. Так, і ти заряджай. І нема нічого. А? Карасик пішов. Опять щось. Видно, карась клюнув та зірвався. Цей раз хоч попустило трошки. А нічого, зараз перезакинемо знову.
Друзі, що? Блін. О! Узяв, друзі, карпіка. Ось. На кукурузку. Ой. Невеличкий. Ну, все рівно. Ось. Такий карасик непоганий. А то воно й пікало. Короп не хоче. Все. Так, витягую останню. Три. Ну що ж, друзі, ось добігла до кінця моя рибалка. Ще так довго я влітку і не рибачив, не було коли, майже з пів шостого ранку до шістнадцятої нуль нуль.
Ну що ж, в обід і після обід зовсім не клювало. То щось підпікувало, видно, карасик дьоргав. А це зовсім мовчить, перекидав, пробував я і на бойли, на попапчики різні, і на кукурузку, і на горох, і піддівав Ева, Еву цю, щоб облегчить крючок, щоб піднімався. І на соску пробував, і щоб поводки сплівали, і тонули, і нейтральну плавучість. Ну, в общем, по-різному пробував, пробував, не хоче. Ну, не знаю, щось я, можливо, неправильно роблю, щось не так. Ну, то, то таке. Головне, що одного тузика такого невеличкого спіймав. Там ще пару карасиків і все. Ну, ось така рибалочка. Ну, думаю, завтра ні, післязавтра, думаю, до себе на ляща, бо вже більше двох неділь не був. Спробую, чи він є, чи він ще не зійшов, не скотився вниз. Ну, попробую. Якщо щось вийде, то ви обов'язково побачите. Ну, а так ось така сьогодні рибалочка. Пролежав у тіньку цілий день. Хорошо, що взяв з собою <laughs> матрас і подушку, то <laughs> лежав і дрібав, і, ну, віддихнув. Коротше, віддихнув, все нормально, все хорошо. Рибу ми ще спіймаємо. Ще трошки не час. Ще трошки треба зачекати, і вона почне клювати. Так що, друзі, ось така рибалочка. Кому сподобалося, ставимо лайк. Хоча що тут, чому тут подобається? Ну, все-таки. Ну, а кому не сподобалося вже зовсім, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А надіюся, що наступні відео будуть набагато цікавішими. З рибою, з великою рибою, з маленькою, з всякою. Риба буде, обов'язково буде. Не може такого бути. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!